Патріотичні пісні, дитячі картини та розповіді про історію. У Черкасах відзначили День Соборності. 104 роки тому на Софіївській площі проголосили об'єднання України в одну державу.
Цього року під час повномасштабної російсько-української війни ця тема як ніколи актуальна. Тобто, як 100 років тому наш народ об'єднався в єдину незалежну країну, так і зараз наше покоління виборює незалежність і протистоїть російській агресії.
Сила нації в її єдності – таке головне гасло заходу. Він відбувся в одній із бібліотек міста. Сюди прийшли всі охочі.
Ми також в своєму центрі проводимо заходи до Дня Соборності України, тому що ми розуміємо, наскільки акт злуки УНР з ЗНР – це важлива подія як в історичному минулому, так і наразі.
Проте головними гостями стають військові. Близько 20 прикордонників приходять сюди, щоб разом з черкасцями відзначити такий важливий день. Кажуть, зараз важливо об'єднуватися, щоб перемогти ворога.
Це корисно не тільки для військових, а для всіх людей, адже не всі, я впевнений, що не всі знають історію цього свята, цієї дати, і тому такі заходи, вони є дуже важливими, щоб в свідомості людей була та історія, щоб знали історію і знали походження цієї дати і цього свята.
На захід запросили й професора історії. Він виступив перед аудиторією, опісля відповідав на запитання гостей.
Вже майже рік триває війна, і, можливо, навіть не перші, а вже другі, треті висновки з цього всього можна робити. Що відбувається, чому так трапилося, які перспективи. От, і мене особисто спонукає до цього діалогу ще й та думка, що відповіді на ці питання ми, вочевидь, повинні шукати передусім у собі, а вже потім в агресора, от, що його спонукало до цієї війни.
Спеціально для заходу вихованці однієї з художніх шкіл міста намалювали патріотичні роботи. Їх розмістили в приміщенні бібліотеки.